Доброго ранку. Перший гостьовий майданчик. Ви вже зрозуміли, що ми будемо говорити про чудесну подію, яка відбулася в Кіровограді. Видавнича кухня. У нас сьогодні організатор цього чудесного дійства. Багато слів чудесно я сьогодні говорю, багато у мене просто емоцій після цього всього. Ірина Ткаченко, викладач нашого рідного Кіровоградського державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка, кафедра видавничої справи редагування. Ірина Анатоліївна, дуже багато, <laughs> дуже багато сказала, і ще більше можна буде дізнатися у досьє, яке у нас є.
Давай посмотрим дальше. Смотрим.
Ірина Ткаченко народилася двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. В дитинстві мріяла стати вчителем. Улюблена книга поезія і проза Ліни Костенко. Захоплюється організацією різноманітних заходів і проєктів. Улюблене місце – рідне село Цибулеве і Артек. Домашні улюбленці – папуги та черепаха.
Ірина Анатоліївна, розкажіть, будь ласка, видавнича кухня. Тобто сюжет ми показали, але розкажіть більше, як взагалі з'явилася ідея такого заходу?
Доброго ранку всім, спасибі, що запросили, і дуже приємно, що в нас така смачна тема сьогодні в ефірі.
Доброго ранку.
Загалом на цей захід надихнув нас Львів. Ми традиційно туди їздимо на форум видавців, і всі, хто був у Львові, знають, що у них є такий дуже цікавий культ кави, шоколаду, кексів і всього смачного. І це дуже так різноманітними форматами інтегрується в видавничу справу. І ми собі поміркували, а чому б щось подібне не зробити в нас в Кіровограді, залучивши сюди студентів нашої спеціальності, яким треба практична площина для реалізації своїх вмінь, навичок. І от так креативна кафедра і наша ініціативна група розробила цей проект. І дуже добре, що знайшлися люди в Кіровограді. Це Віка Джейн Creative Group, які нас підтримали, які нас консультували, допомагали. Свої корективи внесла погода, але знову ж таки були дуже такі оптимістичні адміністратори з кафе «Маракеш», які нас на цей час приютили. І от таким чином у нас отримався захід, який зацікавив студентів, викладачів, науковців, журналістів, що дуже приємно. Це такий показник того, що в нас була цікава ідея.
Ну, насправді, для Кіровограда це надзвичайно цікаво.
Ну, от,
Тобто, ну, ми всі знаємо, що в Кіровограді зараз тільки от починаються якісь такі речі, різні фестивалі, різні певні заходи, куди можна прийти і не тільки, не знаю, там, попити або поїсти, а ще й е, якусь нову інформацію знайти. Ви очікували те, що вийшло в результаті? Ви цього очікували чи чогось іншого?
якщо бути відвертими, все мало бути трішки не так. Це ж якщо по-дружньому ділитися враженнями про те, що відбулося. Але, от знаєте, сила в імпровізації, і ми черговий раз переконалися, коли є команда, коли є люди, які вірять в те, що ти робиш, в те, що воно приносить користь, тоді все отримується набагато краще, ніж ти планував. Це надихає, і Ми вже не вперше спробували вийти за межі нашого університету. Це такий дуже позитивний досвід. І знову ж таки, ти руйнуєш стереотипи, що викладач – це теоретик, а ти студентам конкретно нашої спеціальності показуєш, що ти можеш організувати, що ти можеш провести рекламну кампанію, що ти можеш їх згуртувати над спільною справою, яка принесе користь от конкретно нашим військовим, бо кожен захід він благодійний, і ми намагаємось якусь суму грошей зібрати. Не просто зібрати в скриньку, а ми на, навзаєм даємо позитивні емоції, спілкування, даємо щось смачне або символічне, як це було з патріотичним шоколадом. І ми бачимо, що люди на це йдуть. Погодьтеся, що від благодійних внесків люди потрішки втомлюються. І ось цей формат, коли ти навзаєм отримуєш щось надзвичайно важливе, те, що, в принципі, люди розуміють, ти це за гроші купити не можеш, оце зближує людей. А в сьогоднішньому контексті момент зближення є надзвичайно актуальним. Ну, от ми намагаємося оці такі тенденції львівські, десь київські, чернівецькі підхоплювати, і тільки від громади залежить, чи будуть вони розвиватися, і по тому, що ми бачимо, є реакція, потрібно рухатися далі.
Ваша кафедра, я э, заметил, наверное, больше всех э, в университете контактирует с внешним миром. Э, Огромное количество проектов. Какие проекты параллельно готовятся? На вашей кафедре, может быть, это не всегда благотворительные, может, просто какие-то творческие чисто штуки.
Так, я розкажу про те, що нам вже вдалося зробити. Для нас було колосальним досягненням отримати два маленькі міні-гранти – дві тисячі гривень і три з половиною тисячі гривень. Перший міні-грант ми отримали навесні, на початку травня, через співпрацю з громадською організацією Центр регіонального розвитку ТОП-КА місто Сімферополь. Кримська громадська організація, яка зараз перереєстрована в Чернівцях. Тому про Чернівці, про їхнє громадське таке активне життя ми знаємо дуже багато. І, до речі, у нас зараз планується туди поїздка така освітня, мотиваційна. І через їхнього координатора, який в нас повірив, ми реалізували тижневий проект «Фестиваль соціальних ініціатив «Твій погляд». Він теж працював в Кіровограді, і основна тематика була кримською. Тоді це було актуально, погодьтеся, це зараз не менш актуально. Кримчани говорять, що їм дуже важливо знати, що тут за Перекопом, от для них ми за Перекопом, що про них не забули, про них пам'ятають, і через такі культурні канали ми з ними намагаємося от співпрацювати. Другий проект, який ось буде його презентація п'ятого листопада, це збірка сучасної кримсько-кіровоградської молодіжної поезії, яку, яку ініціював наш студент Артем Луценко і отримав міні-грант по конкретній програмі кримської тематики в Україні.
Ось буде п'ятого листопада пр- презентація, вас запрошую, прийдіть, подивіться. Це звичайні студенти, які вірять в свої сили і які можуть ініціювати такі подібні акції, мистецькі, освітні. І вони в нас в площині мотиваційні. Надзвичайно важливо сьогодні мотивувати себе, одне одного, і ми, як викладачі, ми це розуміємо. У нас на факультеті от е, зараз це в тренді і в такому, знаєте, не кон'юнктурному, а усвідомленому. Бо наша місія не просто навчати студентів, е, показувати їм там перспективи і так далі. Є значно більша мета допомагати студентові вже сьогодні, на першому, другому курсі реалізовувати себе і в професійній площині, і в громадянській, в громадській і в громадянській. Це надзвичайно важливо. Ми це усвідомили, якою ціною, але от принаймні те, що ми можемо робити, ми можемо. Ніхто нам не дорікне, що ми просто споглядаємо або жаліємось на життя. Е, Є зараз е, конкретний момент, коли варто себе запитати, що ти робиш для України, а Україна – це не абстрактне поняття, це ми з вами, це наші студенти, наші діти. Тому от е, ми знайшли свій формат, він подобається людям, він приносить корисні результати і, можливо, усвідомлює, що це та маленька мишина робота, яку треба робити. От е, на, на, в такому, знаєте, радіусі, який можуть твої руки дотягнути. І тоді ти бачиш результат. І це дублікується. І ми сподіваємося, що наші студенти, наші колеги з усього університету будуть долучатися, і ми будемо таким центром, де от ця львівська атмосфера, львівські формати заходів будуть продукуватися, і в нас буде дуже багато цікавих інформаційних привід- приводів, не проплачених, не кон'юнктурних, а ті, які йдуть від серця. Я в це вірю.
Генератор ідей. Ви чи е, є якась, я не знаю, групка людей, які готові підтримувати і готові все-таки подавати якісь ідеї і пропозиції?
Іра, ви як наша студентка прекрасно розумієте, що статистично н- не всі відгукуються на подібні проекти, бо тут треба додатково.
Треба затягувати людей.
Так, от е, є ініціативна група, це студенти і викладачі. Дуже приємно, що є студенти, які вже е, в- є випускниками, але вони до нас долучаються, з нами співпрацюють. І ми намагаємось генерувати таку факультетську атмосферу, втягувати всіх, хто хоче в такому форматі працювати. Такі люди є, ви бачили Ольгу Кирилюк, це взагалі е, неймовірна жінка, яка в собі поєднала грома-, р-, якості громадського діяча, викладача і просто хорошої людини. З як-, І це вже контакт з кафедрою української мови. Хтось дасть пораду, хтось відредагує текст, а хтось конкретно спече торти, напече млинців, прийде і буде руйнувати стереотипи. Це такий момент зближення, який Неможливо досягнути іноді просто в такому класичному навчальному форматі. Я не знаю, як в Європі, а мені здається, що ми можемо пропонувати свої такі інноваційні форми навчання, викладання, які принесуть більше користі студентові і викладачеві, ніж звичайна, іноді нудна лекція.
Це не складно, от в плані бюрократії, я не знаю. Тобто, ну, ми всі знаємо, що це не просто. Тобто, є така е, педагогіка несучасна, педагогіка, яка ще от до нас прийшла, є певні канони, і ми маємо їм слідувати. Це просто вам зараз це змінювати?
Чесно, це не просто, це складно. І коли ми були в Львові, ми бачили, як у них навіть звичайні кав'ярні обладнані під навчальні зони. Там можна проводити тренінги, зустрічі. Для Кіровограда це ще практика, якої немає. І ми пропонуємо от в університеті просто навіть переставити парти в аудиторії, зробити конференц-столи. Я вже мовчу за мультимедійне оснащення, яке в нас є в, на, у нас на факультеті в двох аудиторіях, і добре, що на них є попит. Тобто фінансовий момент, він зараз болючий, він був болючим і він і зараз таким є. Але ми можемо компенсувати іншим, ми можемо давати унікальне спілкування, запрошувати людей із тим досвідом професійним, який може стати в нагоді нашим студентам. Бюрократично завжди складно, але ти можеш цю систему змінювати, змінюючи свій світогляд, і коли ти демонструєш, що це реально працює, тобі тоді довіряють люди. І керівництво, і студенти. Ну от хай це буде наш педагогічний експеримент, і от ви, мабуть, були свідками такого нового проекту «Історії успішних випускників», вас туди запрошували. Здавалось би, елементарна річ – запросити людину, яка досягла в конкретній галузі успіху, молода людина, амбіційна. Що може бути яскравішим прикладом для наслідування? І раніше до нас цього ніхто не зробив. Ми спробували, знайшлися люди, які це втілили в життя, і зараз ми це студентам можемо запропонувати як приклад для наслідування. І для них це буде красномовний аргумент, безкомпромісний просто.
Одні з моїх улюблених...
Посидел, помолчал. <laughs> Отличная гостевая.
Одні з моїх улюблених гостьових майданчиків, коли збираються люди, яких, яких я знаю, з якими мені приємно. Я насправді дуже сильно пишаюся, що я є випускницею кафедри видавничих справ редагування нашого Кіровоградського державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка. І я не люблю говорити абревіатуру. І кожного разу, коли люди говорять ка де пе у, я думаю, як же, там же треба повністю сказати.
Все?
Так.
Я посидел, помолчал, но у меня есть очень ответственная миссия от нашего партнера торговой марки «Формула Смаку» подарить вам вот такой вот вкусный подарок. Угощайтесь, пожалуйста.
Спасибі, дуже приємно.
Э, Друзья, я еще раз напоминаю, это все, что мне <laughs> приходится добавить. У нас сегодня в гостях была Ирина Ткаченко, э, замечательный педагог э, <laughs> и организатор видавничої кухни, которая прошла совсем недавно у нас.
Мій викладач.
Я думаю, что подобные такие мероприятия.
Ну, вже п'я-, вже п'ятого листопада, правильно, буде, буде захід, і
Так, ось найближчим часом, п'яте листопада, кримсько-кіровоградський формат творчої співпраці.
це цікаво.
Присоединяйтесь к этому формату, друзья. Это Ранкова кава. Не переключайте канал.